Добрий день, мене звати Червенко Анастасія Дмитрівна, я студентка групи pzpi-21-1. Це відео демонстрація тестування третьої лабораторної роботи з предмету архітектури програмного забезпечення. Спочатку нам потрібно зробити авторизацію. Для цього ми йдемо у контролер стафу, тобто персоналу, входимо у систему за логіном та паролем адміністратора та отримаємо токен для авторизації. Після цього ми авторизуємось. І тепер ми зможемо тестувати усі інші контролери. Почнемо з бекапів. Спочатку створимо резервну копію бази даних у тому вигляді, якому вона є зараз. Бачимо, ми отримали файл, тобто він був створений. Добре, тепер ми можемо отримати список усіх бекапів, які лежать у нашій директорії. Потім ми можемо взяти будь-який з цих файлів, тобто його назву, і за цією назвою відновити нашу базу даних. Бачимо, база даних була відновлена успішно. Потім йдемо тестувати контролер для бронювання столів у ресторанах. Спочатку можемо отримати усі наявні бронювання з інформацією про них. Далі ми можемо створити нове бронювання. Для цього я скористуюсь такими даними і створимо. Бачимо, все успішно пройшло. Далі ми можемо отримати інформацію про бронювання за його ID. Використаємо те, що ми тільки що створили. Бачимо, інформацію отримано успішно. Після цього ми можемо змінити інформацію про бронювання. Використаємо те саме бронювання, беремо інформацію про нього. І, наприклад, ми хочемо змінити кількість людей, хочемо змінити день, хочемо змінити час і взагалі прибрати опис. Бачимо, все було створено успішно. Можемо тепер перевірити, наприклад, отримавши знов усі бронювання. І як ми бачимо, ось наше бронювання, слід звернути увагу, що ми вводили 14 годину, а записалося 16 та часовий пояс плюс 3, що свідчить про те, що була виконана інтернаціоналізація. Тобто зараз я знаходжусь у третьому часовому поясі, а у базу даних дані були збережені за універсальним часом, а користувачу, тобто нам вони будуть відображатися у локальному часі. Перейдемо далі. Ми можемо видалити бронювання, можемо скористатися тим самим, як ми тільки що створили. Видаляємо, бронювання було видалено. Добре, йдемо далі. Ми можемо отримати список усіх бронювань певного гостя. Для цього беремо ID гостя. Бачимо, це усі бронювання цього гостя. Добре, далі ми можемо отримати бронювання, відсортовані за датою. Тобто, що ми робимо? Ми пишемо дату і отримаємо усі бронювання на цю дату. Ось на цей день лише тільки одне бронювання. І знов таки бачимо, написано в нас 16:00, а воно переводить у системний час на 13:00. Йдемо далі. Можемо отримати відсортовані бронювання за датою. Для цього нам потрібно скористатися датою, у яку буде у нас декілька бронювань. Напевно, це буде 24 число. Треба ось так ще зробити. Ні, 25. Одне, 27. Добре, тоді 21. Ось, бачимо, декілька бронювань. Йдемо далі. Тепер ми можемо отримати усіх гостей. Ось, це усі гості. Далі ми можемо отримати інформацію про певного гостя за його ID, наприклад, Бобруйку Олесю. Ось інформація про неї. Далі можемо, наприклад, створити нового користувача. Для цього використаємо ось цю інформацію про Шрамко Назара. Бачимо, ми отримали його токен, він нам потім знадобиться. Далі ми можемо оновити інформацію про гостя, наприклад, про Шрамко Назара. Зараз оновимо інформацію, для цього нам потрібно отримати його ID. Ось ID Шрамко Назара. Вставляємо його ID, беремо тепер інформацію, наприклад, ми хочемо, щоб його звали Олег, хочемо, щоб номер телефону закінчився ось так, прибрати UA з пошти, змінити пароль та, наприклад, логін. Добре, йдемо далі, гість нас оновлено успішно. Тепер я пропоную залогінитися як гість, для того, щоб ми могли зробити купон. Тепер ми увійшли у систему за роль гостя, і ми можемо виконати метод «зробити купон».
Власне, ось він, зробити купон. Для цього нам потрібно передати системі, скільки в нас бонусів, наприклад, 350, і ми отримаємо у відповідь кількість бонусів, яка у нас залишиться після формування купону, та кількість знижки у гривнах, яка нам буде доступна з перероблених бонусів. Це, власне, реалізація математичних методів для системи. Добре, можемо перевірити, що за роль гостя ми не зможемо виконати якісь інші запити специфічні, які може виконати лише адміністратор, наприклад, отримати усі гості, відсортовані за бонусами та ім'ям, тому ми назад логінимось за адміністратора. Добре, тепер спробуємо знов-таки виконати той самий запит, який в нас не вийшов виконати за гостя, тобто отримати всі гостей, відсортовані за бонусом та ім'ям, і дійсно бачимо, гості відсортовані за ім'ям у алфавітному порядку та за кількістю бонусів. Добре, ми можемо видалити гостя, для цього нам потрібно його ID, наприклад, Шемко Олега. Вставляємо його ID, і все, гостя було видалено успішно. Добре, йдемо далі. Це все ми вже зробили. Меню. Ми можемо отримати усі страви. Ось. Далі ми можемо створити нову страву. Наприклад, ми хочемо створити якусь другу страву з такою інформацією, виконалась успішно. І, наприклад, ми хочемо створити якусь першу страву. Бачимо, теж було додано успішно. Добре, тепер ми можемо отримати інформацію про будь-яку страву за її ID. Отримаємо інформацію про страву, яку ми тільки що створили, про вершкову уху з лососем. Далі ми можемо змінити інформацію про страву за її ID, наприклад, це буде та сама уха в нас. І, наприклад, ми хочемо змінити у назві там щось додати, наприклад, слово смачна. Хочемо змінити розмір порції, хочемо змінити ціну, хочемо прибрати опис взагалі, можна його зробити іншим типом. Виконуємо, бачимо, було оновлено успішно. Далі ми можемо видалити страву, для цього нам потрібно взяти її ID та передати його цьому методу. Бачимо, було видалено успішно. Добре, далі ми можемо отримати меню для ресторану за його ID, тобто всі страви, які належать до певного ресторану. Для цього ми беремо ID ресторану і, як бачимо, це меню для певного ресторану. Далі ми можемо отримати усі перші страви для ресторану певного за його ID. Бачимо лише перші страви. Можемо отримати лише другі страви. Бачимо лише другі страви для цього ресторану. Можемо отримати лише напої. Так само за ID ресторану. Ось лише напої. І можемо отримати список блюд та статистики за їх замовлення у певному ресторані. Тобто, що тут відбувається? Ми вводимо ID ресторану і отримуємо список страв та кількість їх замовлень у цьому ресторані. Тобто ми можемо дослідити статистику, яка страва найпопулярніша, яку замовляють найрідше. Добре. Переходимо до замовлень. Ми можемо отримати усі замовлення. Нагадую, що зараз ми знаходимося за адміністратора роль, але ми можемо так само бачити всю інформацію про замовлення також за роль робітника. Тому зараз спробуємо, ми вставляємо нове замовлення і бачимо, що воно успішно було вставлено. І хочу звернути увагу на те, що тут написано 14 година, хоча ми вводимо 17 годину. Нагадую, я знаходжуся в часовому поясі плюс 3, і у базу даних воно занеслося у універсальному форматі, про що свідчить додаткова буква Z. Йдемо далі. Можемо отримати замовлення за його ID, наприклад, те, яке ми тільки що додали. Пишемо його ID, і ось ми отримали це замовлення. Потім після цього ми можемо змінити інформацію про вже наявне замовлення, наприклад, ми візьмемо це саме. І, наприклад, змінюємо номер, змінюємо дату, прибираємо повідомлення, змінюємо статус, виконуємо. Бачимо, все успішно було оновлено, можемо перевірити. Бачимо, інформація змінилася, і тепер ми можемо за ID видалити замовлення.
Бачимо, замовлення було успішно видалено. Переходимо до контролеру продуктів. Ми можемо отримати усі продукти, наявні за їх кількістю. Далі ми можемо створити новий продукт. Наприклад, нехай це буде лохина. Бачимо, успішно була створена. Додатково слід зауважити, що дані можна вводити ще й англійською мовою. Тобто воно теж буде працювати, хоч українською, хоч англійською. Добре, перевіримо, що воно дійсно додалося, перший, другий. Далі беремо ID лохини, наприклад. І ми хочемо отримати продукт за ID, вводимо його, бачимо, в нас вивелася лохина, хочемо оновити інформацію про продукт за його ID, наприклад, змінимо ім'я на string, amount на 0,1, нехай воно буде, воно оновилося успішно, що ми можемо, власне, перевірити у попередньому методі. Ось, отримали оновлені дані. І тепер можемо видалити цей продукт, який ми додавали. Ось продукт був видалений. Перейдемо до тестування ресторанів в контролер. Відкриємо усі ресторани, наявні зараз у системі з інформацією про них. Потім ми можемо створити новий ресторан. Для цього, знову ж таки, можу зауважити, що нам потрібна роль лише адміністратора, тобто робітники не можуть створити нову кухню, новий ресторан. Ось ми створили новий ресторан, воно пройшло успішно. Ми можемо за ID перевірити, знайти ресторан у системі. Бачимо, ресторан знайдений, ось він. Потім ми можемо змінити інформацію про вже наявний ресторан за його ID. Наприклад, беремо той самий ресторан, беремо інформацію про нього. І, наприклад, ми хочемо прибрати українську кухню. Наприклад, хочемо змінити імейл, прибрати опис, змінити адресу, там, номер, що завгодно, і назву. Бачимо, ресторан змінений успішно, можемо перевірити на попередньому запиті. Бачимо, інформація змінилася. Йдемо і можемо видалити ресторан за його ID, копіюємо ID і видаляємо ресторан. Бачимо, успішно. А потім ми можемо отримати, знову ж таки, лише за ролью адміністратора усі розклади, наявні у ресторані для робітників. Потім після цього можемо створити новий розклад, тобто, власне, нову робочу зміну додати певному сотруднику, співробітнику за його ID, записавши дату початку зміни та дату кінця зміни з часом. І також слід зауважити, година тут записана 5:30 по 16:30, а тут 8:30 по 19:30, тобто час було конвертовано. Після цього ми можемо за ID отримати певну зміну робочу, тобто розклад. Перевіряємо. Бачимо, ось ми її отримали. Знову ж таки, переведено у мій час, який зараз для мене, і написали, що плюс 3 часовий пояс. Можемо видалити за ID і можемо змінити. Пропоную спочатку змінити. Наприклад, ми хочемо змінити дату і змінити час 10:30, там нехай по 19:50. Бачимо, було змінено успішно, можемо перевірити це, бачимо, час дійсно змінився, і після цього видаляємо. Бачимо, видалення пройшло успішно. Добре, і після цього отримати розклад за ID співробітника, тобто для певного співробітника ми можемо отримати його робочі зміни. Для цього ми беремо ID співробітника, відправляємо його у метод. І що ми бачимо зміну цього співробітника. Далі ми можемо перейти до контролера співробітників. Спочатку можемо отримати усіх співробітників з інформацією про них, також слід звернути увагу, що паролі захешовані. А потім ми можемо отримати інформацію про певного співробітника за його ID, наприклад, візьмемо першого. Спробуємо. Бачимо, вся інформація про нього вивелась. Потім після цього ми можемо змінити інформацію про співробітника за його ID. Для цього ми копіюємо інформацію про нього. І спробуємо змінити, наприклад, змінимо пароль, бо захешований він не може передаватися. Нехай він буде не Дмитрович, а Іванович. Позиція адміністратор, зарплата 300, нехай картка буде така, і нехай змінимо мобільний номер і логін. Виконуємо, бачимо, інформація була змінена успішно, можемо це перевірити і бачимо, дійсно, адміністратор тепер він змінився. Йдемо далі, ми можемо видалити якогось члена персоналу. Давайте видалимо, візьмемо ID, наприклад, ось цього офіціанта.
Він був видалений успішно. І тепер ми можемо отримати потижневий звіт, скільки годин було відпрацьовано на тижні за кожним працівником. Тобто, що ми робимо? Ми вводимо якусь дату, наприклад, 21 число, і виконуємо. Бачимо, що на тижні, починаючи з 21 числа, кожен з працівників відпрацював ось стільки годин. Якщо ми вводимо, наприклад, 23, то бачимо, години дійсно змінюються, бо воно рахує сумарно, скільки годин за весь тиждень, починаючи з того дня. А додатково ми можемо зареєструвати нового члену ресторану. Для цього беремо дані, ось, наприклад, такі, вводимо кома, одна зайва кома. Бачимо, ми отримали токен. І за цим токеном ми можемо авторизуватись. І додатково ми можемо залогінитись тепер за даними цієї людини, яку ми зареєстрували. Зараз це спробуємо зробити. Наприклад, ось такий в нас логін, і пароль тут ось такий. І відповідно ми теж отримали токен, за яким вже залогінитись можна увійти в робочому ресторану. Далі ми можемо отримати усі столи. Бачимо столи, номер та статус. Потім ми можемо створити новий стіл. Спробуємо. Бачимо, стол було створено. Після цього ми можемо отримати інформацію про стіл за його ID. Ось, та можемо змінити інформацію про стіл за його ID. Наприклад, ми хочемо зробити, щоб в нього був номер там 20, і статус нехай буде зайнято. Перевіряємо, бачимо, воно було оновлено, виконуємо запит на перевірку, бачимо, дані змінились. І після цього ми можемо видалити стіл, знов-таки за його ID, перевіряємо, стіл було видалено. А це все, дякую за увагу.